Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і в минулій серії перевірка апгрейдів пішла трошки не за планом, і тому сьогодні вже третя серія, де я буду намагатись в оцих нових апгрейдиках зловити хоча б щось. Баланс 4700 джипоінтів, і думаю, буду відкривати якийсь кейсик, а от який треба зараз вирішити. Можливо, це Double Identity, але сумніваюсь. Так, треба якийсь кейс за 200, але точно не подвійна ідентичність, тому що, ну, хто бачив в серії, тот знає, що він видає не так гарно, як би я хотів. Ну, в принципі, ось і причина. М4А4 теж не будемо. А що от будемо? Треба там, де видає плюс-мінус більше 100 джипоінтів з кейсу. І оце, мабуть, ні. Ну, мабуть, тоді треба чайний або є... Які тут кейси взагалі є? 55, 79, лабубу 300. Ну, що ж сказати. Ну, тоді лабубу давайте спробувати. 1495, можна відкрити 5 лабубу, наприклад. Потім відкрити 5 цих яких... 5 цих клач, чи як там, не клач, о, ейс, теж за 300 джипоінтів. 5 відкриваю, і ще чайні, вони так само коштують, тому, в принципі, це влазить в бюджет, в баланс мій, і так, окей, це норм. Далі чайні кейсики, теж 5 штучок, і вже залишається в мене, в принципі, 1200 джипоінтів на балансі, але зараз, якщо щось поставить, оце, наприклад, я продам, 444, 352 теж продам, ладно, 348 хай залишається, і відкрию 5 лабубу. І навіть ще залишиться на одне відкриття, а то й більше, якщо зараз ще окупить мене. О, Bloodsport, оце, ой, гарно, слухайте, навіть гарно. Можна ще 5 лабубу відкрити. І ще на один буде вистачати, якщо все тут підійде. Так, 200, 244, от калашик він, здається, дорожче має, ну, хоча не так уж і дорожче. 750, два кейси.
І зараз вони покажуть, може, рівень якийсь 243, от 644 і чайний. Дві штучки чайного. Хочу кейсу, хоча літо чай, ну, типу, не дуже, але все одно чай якби імба. Хто не знає, той дізнається. Що? Ну, ви зрозуміли. Так, залишається тільки все це кинути в апгрейд під 1%. 319, ставлю 10к. Це наваха ось така 2.6%. Ну я навіть не здивуюся, якщо зараз випаде вона, але ну, такого не відбувається. Я не здивуюсь, бо по факту, типу, вже це серія третя. Це серія третя по апгрейдам, і в двох минулих апгрейди не зайшли. Хоча от в позаминулій, наприклад, там був лютий камбек з маленького балансу, хто не бачив, подивіться. В принципі, там було цікаво. Так, ні, 19 тисяч не будемо кидати поки що. Поки що не такий баланс. Ну, давайте М-очку спробую. M4A1S, Battle Scarred StatTrak Golden Coil, червоне, червоне. 243 ставимо, наприклад, 9 тисяч, чом би і ні. І ось такий АК-47, аквамаринова помста на 2.2% не заходить. 244. Давайте теж 9 тисяч, якось ось так. Ну, не 90, правда, ось так. Авік ось цей. Може він випаде хоча б 2.28, зелений, очікуємо, не очікуємо. Зрозумів. Зрозумів цілком, все для мене тепер зрозуміло. 9500 я ставлю. Та що ж таке, я нулем промазую весь час. Ножики, ножички. 1,8% і зелений. Коли? Питання, може там прибрали взагалі, типу, що зелене горить на такому відсотку? От я не знаю. Так, це закинемо на 10 тисяч, може зайде ось такий. 1.21% прямо зараз. Сподіваюсь. Ні, не заходить. Так, давайте тепер оце на YouTube Shorts. Так, показую, як зараз. <laughs> Ні, ще раз, ще раз. Показую, як я. Ні, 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 заново, заново. Дивіться, показую, у мене от є скінчик за 300 джипоінтів на GGDrop. Я от ставлю просто 10 тисяч, ось так. І якийсь, ну, наприклад, цей ножик наваха, в принципі, непогано виглядає. 2,5%, і зараз вони заходять, дивіться. Блін, не вийшло на TikTok. Ще раз треба тоді. <laughs> Ладно, оцей давайте швиденько я скину цей скінчик за 5 тисяч, ось так. Так, дивіться, показую скін за 71 G-point і ставлю на Галіл за 5000 G-поінтів, і прямо зараз апгрейд на GGDrop заходить, бо я, звісно, це знаю, дивіться, прямо зараз. Насправді добре, що не зайшло, бо це не так круто було б.
Так, дивіться, показую. Так, ставимо 9 тисяч, виберемо цей калашик за 9 тисяч і 1,75%. Червоний. Блін, на TikTok не виходить, ну, на YouTube Shorts. Так, дивіться, калаш за 325, я отак от просто ставлю 10 тисяч, просто ставлю 10 тисяч. І, наприклад, ну, оці рукавички. І натискаю кнопочку Upgrade, бо я знаю, що зараз все в мене вийде. Угу. Щось мене не дуже це радує, <laughs> поки що 135, ну, ні, давайте 95, отак закинемо на 4 вісьмірки. А, 0,9, окей. Тоді 8 тисяч. Так, дивіться, от зараз покажу, як швидко цей юсп отримати. Просто ставимо на рівно 1% і прямо зараз він не заходить, да? Окей. А що є? Що є дешеве? Оце є дешеве ще, а все інше, в принципі, вже нормально. 7777. Ой, 7, да. Саме ось так. Угу. Так, показую ось такий от калашик. А, 0,9, угу, зрозумів. Зрозумів. Давайте поставимо так. 7333. І ось такий 0,99. Почекайте, ось так, значить. А, 0,99, поняв. Давайте 200 поставлю. Так, дивіться, показую, як швидко, ну, зробити з оцього юспа оцей дорогий авік прямо. Угу. Все, ну, походу, YouTube шортсу не буде, 348. Так, швидко показую. От 348 ось такий от скінчик. І зараз ми його ставимо на 10 тисяч в апгрейд на GGDrop. І прямо зараз на відсотку 2 відсоточка. Що я сказав? Фух, добре, що не випало, бо я там погано сказав. Так, дивіться, показую, як оцей от скінчик P250 за 135 джепонтів перетворити швиденько в щось, що коштує 9 тисяч. Наприклад, оцей АК-47. 1,26% прямо зараз заходить. Я вже втомився на тіктоки. Так, показую, є ось такий от скінчик за 217, я просто ставлю зараз 10 тисяч і, наприклад, оцей... Ні, давайте рукавиці. Рукавиці, і прямо зараз на GGDrop цей апгрейд заходить, правда ж? Зелений. Ні. Клас, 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 супер. 291. Давайте, ладно, не будемо на TikTok. Типу, ми не на TikTok, просто зараз воно може, ну, може випаде, може ні, ну, скоріш за все, ні. Да, і воно реально не випадає. Я думав, може якось забайтити його. Ладно. Так, дивіться, показую, ставимо 9000, ось такий АК-47 красивий. І тепер оцей P250 за 150 джепонтів перетворюється в моменті на оцей АК-47 за 9000.
Клас. Просто супер. <laughs> Ладно, це знов, походу, зливна серія, де, ну, жодного апгрейду не зайшло. Класно, взагалі супер good. От я не знаю, продовжувати? Ну, мабуть, є логіка продовжувати, бо вже скільки апгрейдів не зайшло. Давайте я хоча б спробую на 7000, щоб воно випало. Ось так, 2.28. Можливо, типу, якщо там менше 2%, то воно, ну, неможливо, щоб воно випало, але я сумніваюся, що так воно і працює. Давайте спробуємо зробити ось так. Зараз буде найбільший відсоток за сьогоднішню серію, і треба було на рукавиці ставити, було б більш красива назва, якби воно ще й зайшло. Ну, тоді це все. Ось така серія. Ну, а що ви хотіли? Давайте оці відкриємо просто перед наступною, щоб розуміти, скільки треба докидувати, щоб був баланс. Знов, щоб ми протестили апгрейдики оці от, які мені вже сидять по горло. Так. Можна оце, до речі, закинути. <laughs> Ні, якщо випаде, я просто звільняюсь. Я просто звільняюсь, тому що це по факту з безкоштовного дропу і... Я на секунду повірив, що зелено навіть буде, але такого не відбулося. Окей, 57 ставимо на 4000. І от якщо це зайде, то завтра можна буде... Ну, як завтра? Для вас, скоріш за все, завтра. Ну ні, бачите, червоно просто світиться. Давайте це все я перекрафчу. Ого, тут скінчиків з кешбеку мені нападало. Так, ось так робимо. Пам-пам-пам-пам-пам. Може, щось я зможу з цього зробити, типу, за якусь непогану ціну. Ну, блін, 63 не так гарно. 91 в контракт. Можна видати 140, щоб я закинув в апгрейд. Будь ласка. Які 24? Ладно, 24 можна закинути на косарь. Ой, щось мені здається, що я зараз, якщо це випаде, я так собі шанси цим зіб'ю, але... Фух, червоне. Ну, да, на сьогодні тоді все. Зустрінемось в наступній серії, де я сподіваюся, вже доб'ю ці апгрейди. Або, я думаю, наступну серію ми зробимо, поки апгрейд такий не зайде, я буду, ну, типу, буде баланс закидуватись, закидуватись і от так далі. Поки не зайде хоча б один апгрейд, ну, на 2 там відсоточки, так що чекайте наступну серію.